Друзі, вітаю на каналі. Хочу показати для починаючих операторів екскаватора, як мазати екскаватор з-під низу. Нагадаю, що в мене J C B чотири C X. Люди, які з досвідом, спеціалісти, мене зрозуміють. Друзі, вижимаєте так екскаватор таким чином ось на передній навіски і, і на задній навіски. Так само вижимаєте повністю екскаватором. І можете, слідуючи тут а, вузли для змазки, значить, шкворня зверху і знизу. Е, так, далі. Обов'язково потрібно мазати кардани. Ось, ось тут є тавотниця, ось, ось тут є тавотниця, так? А, далі. Ось є тавотниця тут, і так само ж всередині є тавотниця там. А, ось її навіть видно. Далі. У мене ось така електрична е, макіта. Дуже хороша, зручна річ. О, е, ну, і ручним е, шприцем непогано мазать. Далі переходимо е, до задньої частини трактора. Значить, так само ж кардан ось зверху тут мажеться. Ззаду там кардан мажеться. Е, тавотниця з ці-, з цієї сторони, з лівої. Вон вони, дві тавотнички, одна там, одна там. І так само, друзі, шкворня мажеться там зверху, знизу, зверху, зверху і знизу. Е, нагадаю, це, е, друзі, в мене була колись така, такий випадок е, неприємний, е, коли працював на тракторі, теж на J C B чотири дві тисячі другого року. І в мене, друзі, открутився всього-навсього один болтик на кардані. Що ви думаєте, открутився цей болтик, розкручує кардан, а над карданом відразу насос, що качає гідравліку. Б'є по насосі, відбиває кріплення, і шеф їздив, купляв, це було у дві тисячі двадцять першому році, купляв е, новий Новий насос, він тоді говорив, що тисячу доларів за нього віддав. Тобто, бажано, бажано, у мене просто новий трактор, я дивлюсь, тут помічені болтики, я не знаю, чи лізти сюди, чи ні, краще не лізти. А взагалі, я- якщо працюєте на тракторі, е, то бажано садити його на клей, на фіксатор різьби. Ну, бажано манул або локтіт. Ну, локтіт стоїть е, півтори тисячі гривень. Це на сьогоднішній день я дивився в інтернеті. Ну, краще його закрутити. Ну, він відкручується коли? Коли ви, наприклад, плануєте, плануєте на тракторі, плануєте на тракторі і е, при, при ударі, наприклад, пеньочок зачепили знизу, і при цьому нульовому ударі він послабляється, вони на кардані ці болти послабляються. Такі, друзі, справи. О. Зараз покажу, як це цей трактор отак ось трошки далі відійду. Ось таким чином відбувається змащування трактора. Е, в наступних випусках, друзі, я покажу вам задню навіску, там де тавотниці є, і попередній навісці, де є тавотниці. І нагадаю, що це для новачків, скажімо так, е, для новачків, для студентів, які починають тільки освоюють професію е, е, оператора екскаватора. Такі справи, друзі. Дякую вам за увагу. На все добре.